Микола Тарновський «Золоті верби. В добру путь». До від'їзду лишалося небагато, а я все ще не уявляв собі, в якому вигляді маю з'явитися у свою школу. Молодому вчителеві годилося б мати для початку новий костюм, черевики, кілька сорочок і, звичайно, бодай одне пальто. Для мене це була голуба мрія, яка мала здійснитися через якийсь час за рахунок майбутньої зарплати, а для моїх господинь найкритичніша ситуація, що створилася у нашій сім'ї після смерті батька. Мені доводилося їх розраювати, жартуючи з цього приводу та повторюючи приказки на кшталт «Не в одежині щастя», на що Маринка цілком резонно відповідала: «А ти бачив щастя без одежі?» Щоб роздобути грошей, мама носили на базар рядна, шматки домотканого полотна, однак нічого не вторгували. Ваш товар виявився, наш товар виявився старомодним, люди шукали фабричну матерію, коври тощо. Повернувшись із торговиці, мама сіли біля скрині і заплакали від розпачу. Маринка принишкло зиркала то на мене, то на маму, і я, дивлячись на неї, виявився очевидцем зародження у сестриній голові блискучої ідеї. Протягом недовгої хвилі Маринчине обличчя ніби нагрівалося, ясніло, мов зільничний чавун у вогні, а коли нагрілося до такого стану, що ось-ось мало б спалахнути, вона вистрелила ваговим словом «Мундир». На якийсь час ми всі троє втратили здатність рухатися і говорити. Здавалося, те слово вибухнуло у хаті і ошелешило нас, бо ми дуже добре розуміли, що воно означає. Мундир у нашому уявленні асоціювався з такими поняттями, як, скажімо, ікона чи святиня, і вбирало в себе велику частку нашого хатнього світу і навіть настрою. Опріч того, були, було предметною пам'яттю про батька і його заповіти. Йшлося про той мундир, з яким мій батько вернувся з громадянської війни. Це був єдиний його трофей і орден, пам'ять про воєнні роки і про полеглих у боях товаришів. І ще, як мені здається, той мундир правив своєрідним доказом загибелі старого світу, оскільки був не просто військовою формою служак царської армії, а мундиром полковника чи підполковника. Мама не раз повторювала півжартома, півсерйозно, буцім за той мундир батько поплатився двома пальцями лівої руки. А оживав той мундир лише раз на рік, у перші дні весни, коли мама заходжувалася перетрушувати та пересушувати після зими скарби нашої скрині, де зберігався мундир із добрячого сукна. Френч мав золотисті гудзики з двоголовим орлом, широкі манжети і стоячий комірець із малиновим кантом, а штани відзначалися непомірною шириною. Остання ознака наводила на думку, що їх власник міг бути й генералом, не лише підполковником. Мундир вважався батьковою одежею, хоча батько жодного разу не виходив у ньому на двір, на люди, а задовольнявся щорічним примірянням. Це під час весняного просушування. Щораз переконувався у тому, що мундир не поменшав, а сам він не підріс і не потовстів, обмінювався з мамою фразами про необхідність перешити одежину і наряджатися у святкові дні. Нарешті мундир пересипався свіжою тютюновою потерухою і вклад... пересипався свіжою тютюновою потерухою і вкладався на дно скрині до наступної весни. Мовляв, добре, що річ є у хаті, а для перешиття ще буде час. Оскільки у нас нічого іншого не було цінного, то мундир вважався родинним скарбом, а із скарбами, як відомо, поводяться вельми, вельми обережно. Можливо, з тим мундиром було зв'язане ще щось таке, чого я не відав, однак це не заважало мені проникнутися до нього глибокою пошаною і вважати річчю в собі, яка не підлягає практичному використанню. По смерті батька ставлення до мундира зазнало метаморфоз у напрямку ще більшого обожнення, оскільки став пам'яттю про батька і, здається, зберіг у собі батьків голос, думки. Мама частіше <clears throat> провітрювала його і нишком плакала над ним. Таким чином, мундир у нашому уявленні перестав існувати як одежина, а посягнути на його святість було неабиякою відвагою. Маринка не побоялася переступити той поріг, вимовивши назву речі у чисто практичному її значенні. Звичайно, спонукав її до цього лише я, мій учительський авторитет перевищив традиційний авторитет трофейного мундира. Наступне слово мала вимовити мама, і вони з тим не забарилися. А й справді, сказали після раптової паузи, тато не раз говорили, що таку одежу треба на молодого перешити, а не на старого. Цими словами мама натякнула, що, говорячи про гідного власника мундира, батько мав на увазі мене, а не когось іншого, бо ж хлопців у нас більше не було. Поки я приходив до тями й опановував себе як спадкоємця найбільшого родинного скарбу, Маринка тим часом кинулася до скрині, добула із дна мундир і тицьнула мені в руки. Ану, приміряй, наказала рішуче, мабуть, керуючись випробуваним принципом «куй залізо, поки гаряче». Від мундира на мене пахнуло вогнем громадянської війни, батьків, батьковою молодістю, уява в одну мить намалювала задастого і черевастого офіцера біляка, на якого шилася ця одежа, і я, не вагаючись, почав приміряти свій романтичний спадок.
Висів на мені той спадок так елегантно, <coughs> що перше ліпше. Городнє опудало, глянувши на мене, спалахнуло пот заздрості синім вогнем. А ось мамі і Маринці сподобалось, вони в один голос заявили: запас великий, все можна зробити. І почалася романтична практична операція, яку б годилося закодувати словом «мундир». Господині весь вечір сперечалися, проти чи не проти його дома і до якого кравця звернутися, щоб пошив на мене костюм, і гарно, і дешево, і щоб, борони Боже, не зіпсував усю музику. На другий день мама подалися у Капустинці до своїх сестер на консультацію, оскільки там є цукроварня, на цукроварні працюють робітники і службовці, а від них і все село набралося культури, по міському одягається і навіть має невелику кравецьку артіль. До артільних кравців ми не збиралися звертатися, бо вони за ярмарковою інформацією шиють абияк, а плату беруть, як у самому Тульчині. Мама, мамина родина нараїла нам звернутися ем, до знайомої їм кравчині, яка і шкури не лупить із замовників і матеріал не псує. А на третій день, коли треба було нести кравчині роботу і вести мене до неї на примірку, згадалося, що такісінька кравчиня живе поряд з нами, непогано до нас ставиться і, звичайно, постарається зробити все найкраще, бо аж коли пригадалося, розпитувала Маринку про мене і не приховувала захоплення моїми успіхами. Появилася вона в нашому селі недавно, кажуть, приїхала з Верхівки чи Ободівки, залишивши там чоловіка дяка, а з собою привезла швейну машинку і прізвисько Дячиха. Та ще кравецьке вміння, яке нам належало випробувати безпосередньо на собі, ризикуючи скарбом мундиром і частково моєю ближчою будучністю. «Пішли», – скомандувала відважна Маринка, коли питання було обсмоктане з усіх боків і виявлено ще одну істотну деталь. Дячисі можна буде не платити за роботу грішми, а відпрацювати на її городі, бо вона, вміючи шити, зовсім безпорадна у вирощенні картоплі та кукурудзи. Я ступив крок до дверей, але замість іти слідом за Маринкою, звернув до діжчини з водою, зачерпнув квартою, надпив трохи, а решту вилив у цеберку. Маринка стояла на порозі, чекаючи, поки я нап'юся і рушу за нею, але не діждалася, бо я знову сів на лавку. Сестриці й мама, стоячи у різних позиціях, дивились на мене вичікувально, а я сидів і з нічев'я позіхав. Може, щось забули, висловили мама припущення. Та це ж недалеко, сто разів можна вернутися, відказала Маринка.
Ні, дорогенькі мої, те, що ми забули, поправити вже ніколи не можна буде. Якщо зробимо останній крок, себто підемо до дячихи з проханням змайструвати мені одежину. Уявляєте, що виходить? Я комсомолець, учитель, якому належить всіма силами боротися з усякими пережитками та забобонами, носитиму костюм, пошитий руками дячихи. Та це ж, як хочете, безпринципність, тим паче, що <clears throat> в основу того костюма кладеться мундир білого офіцера. Як усе це можна було не брати до уваги з самого початку? Коли я все це у доступній формі роз'яснив моїм господиням, вони спершу тривожно перезирнулися, а потім обдарували мене співчутливими поглядами. Маринка зачинила на клямку двері, поклала загорнутий у хустину мундир на віко скрині, мама зігнулася коло печі і заходилася совати там горшки з допомогою ковіньки. Після тривалих маніпуляцій на припічку появився горщисько із вареною кукурудзою, що вже була на той мент готовою до споживання. Гарні качани цього року, відзначила мама, виповнюючи гарячими золотистими цурпалками єдину в хаті білу миску, що була введена в щоденний обіг тільки заради мене. Будемо з мамалигою, розширила Маринка мамину фразу до перспективного узагальнення. Мовчки гризли по качанові кукурузи, і, мабуть, ця операція породила блискучу ідею. Давайте самі пошиємо, вихопилася наперед Маринка і додала для певності. Не святі горшки ліплять. Не святі горшки ліплять. Мама довго обмірковувала нову ідею, нарешті висловилась. Якщо постаратися, то можна. Тут я уявив можливі наслідки їхньої творчості і хотів відмінити своє рішення. Але не міг. Краще нехай буде зіпсований мундир, аніж порушаться мої принципи. Після того якийсь час не втручався в роботу кравчинь. Помогти однаково не зможу, а зіпсувати вони зуміють і без мого втручання. Удаючи, ніби перейнялись моїм настроєм, вони мене теж не турбували. Операція «Мундир-костюм» оповилася якоюсь таємничістю. Перекриваючи сніпками катрагу над льохом, я помічав, що Маринка кудись бігала з вузлами під пахвою і без вузлів, а коли пішов до лісу і повернувся скоро назад, то не застав обох дома. Появилися вони незабаром, і в обох під пазухами вузли, мабуть, складові частини мого костюма. Вузлів не розв'язували при мені, а заходилися швиденько підмітати хату, хоча сміття на долівці не перевищувало звичайної норми. Я пішов з очей, роблячи вигляд, що до всього байдужий, насправді ж усе чудово розумів. Мій костюм шився дячихою потай від мене.
Це я второпав тоді, коли помітив, як Маринка виносила з хати мій старий, підігнаний у Тульчині костюм і не появлялася з ним досить тривалий час. Мені хотілося протестувати, обурюватись, розметати таємничий покров, схопити змовниць на гарячому, і водночас мені хотілося мати пристойний костюм. Не знаю, чим би завершилося оте внутрішнє бороття, якби розрядка не прийшла сама собою. Одного вечора, коли сонце ще не сіло за Кирнасівський ліс, я прийшов з торбиною ліщинових горіхів і застав у нашій хаті дячиху. Огрядно, але жвава, з доброю усмішкою на довгастому обличчі вона сиділа на єдиному кріселку, що містилося між скринею і ліжком, і щось оповідала моїм господиням. Продовження буде в наступному відео.